Що ж, ми долучаємо до розмови Катерину Рашевську, юристку громадської організації «Регіональний центр прав людини», членкиню Міжвідомчої комісії з питань гуманітарного права. Слава Україні, пані Катерино.
Доброго дня.
Знаємо, що ви брали участь в презентації такої спеціальної доповіді Уповноваженого Верховної Ради з прав людини про порушення прав українських дітей на тимчасово окупованих територіях. Власне, йдеться і про депортацію, про вивезення їх, про мілітаризацію, про також те, що дітей дуже часто, які мають живих, здорових батьків або опікунів, усиновлюють в російських сім'ях після того, як їх депортують. Скажіть, будь ласка, що ми можемо зараз зробити, власне, щоб не допустити порушення прав дітей, що ми зараз робимо, і наскільки ефективно вдається, власне, визволяти наших дітей, повертати тих, яких уже вивезли, так зване, як воно називається, евакуювали на територію Росії?
Отже, я тут зазначу, що доповідь була підготовлена при моїй експертній консультації, тому я справді дуже добре знаю її структуру. І це доповідь, в якій проаналізовані всі 6 порушень, які визнані на міжнародному рівні як серйозні порушення, вчинені державою протягом збройного конфлікту. І тут дуже важливо одразу, коли ми говоримо про протидію, зазначити, що зовсім нещодавно, 22 червня, Російську Федерацію було внесено до списку держав, які є великими порушниками прав дітей. І попри те, що це трапилося, Російська Федерація не просто не зупинилася, вона продовжила вчиняти ті брутальні порушення, які насправді викликають жах і обурення. Так, наприклад, зовсім нещодавно вона призвела до свавільних просто страт двох дітей, двох неповнолітніх на окупованій території Запорізької області. Це дії окупаційних агентів Російської Федерації, і таким чином їх можна приписувати Російській Федерації. Тобто ніякої дієвості від такого внесення насправді, на жаль, не було. Тим паче досить ліберально міжнародне співтовариство поставилося і тільки внесло Російську Федерацію до списку тих держав, які немов уже щось вчиняють для того, щоб протидіяти даним порушенням. Як бачимо, нічого вони там не вчиняють на рівні Російської Федерації. На рівні України в цьому звіті вже міститься як аналіз того, що відбувається, так і рекомендації від Офісу, що можна покращити. І от саме сьогодні під час обговорення доповіді ми торкнулися такого досить дискусійного питання. Це було питання від представниці міжнародного співтовариства. І вона сказала, як ми збираємося мати справу із кримськими дітьми. Я хочу сказати, що часто міжнародне співтовариство розділяє депортованих дітей після 24 лютого 2022 року і тих, які були депортовані з 2014 року. А це тисячі українських дітей, в тому числі дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування.
Так ось, стратегія реінтеграції, стратегія реабілітації, механізм репатріації – це все те, що має з'явитися якомога швидше. Інакше ми потім не зможемо переконувати членів міжнародного співтовариства, що ми маємо цю capacity для того, щоб дітей інтегрувати, соціалізувати і виховати їх, перевиховати вже як українських громадян після цієї індоктринації і промивки мізків з боку Російської Федерації. Ми розуміємо також, що Україна наразі єдиний спосіб для того, щоб попередити вчинення нових порушень, це деокупація території, тому що без ефективного доступу, без ефективного контролю над цими територіями України ми не можемо попередити навіть свавільних страт, ми не можемо попередити незаконні депортації. Я хочу підкреслити, що починаючи з 15 червня 2023 року Російська Федерація щодня незаконно депортує на власну територію до так званих таборів. Вона тепер це називає психолого-медико-педагогічною реабілітацією, тобто фактично на перевиховання українських дітей. Це відбувається щодня і нічого не змінюється, починаючи з 2022 року. Для того, щоб протидіяти, потрібна деокупація, потрібна ефективна реакція міжнародного співтовариства, притягнення винних осіб до відповідальності, замороження їхніх активів, в кого вони є, перепрофілювання цих активів вже сьогодні на потреби тих дітей, які повертаються, хоча насправді їхня цифра зараз не така вже й велика. Це 373 дитини станом на сьогодні, і з такими темпами, я завжди підкреслюю, нам необхідно інші 52 роки для того, щоб повернути хоча б тих дітей, які наразі є верифікованими. Але насправді цифра є набагато більшою. Тому проблем багато, рішення мають бути на вчора, домашнього завдання для органів державної влади предостатньо. Але ми бачимо те, що органи влади України, що і міжнародне співтовариство, уряди іноземних держав, вони готові працювати. Інколи їм бракує просто рішучості зробити це швидко.
Пані Катерино, 52 роки – це занадто багато, навіть один рік, якщо йдеться про не підлітків, а молодших дітей, тоді, коли і про підлітків це дуже багато і в плані спілкування з своїми родинами, і в плані того, як ви кажете, перевиховання. Чи зараз вже є якісь механізми, як можна, не чекаючи деокупації, так? Бо це триває, але триватиме ще якийсь час, ймовірно. Як можна дітей повертати, як можна про них дбати, як про громадян України?
Я тут би хотіла підкреслити, що існують міжнародні стандарти, і відповідно до них, якщо ці діти пробують на території Російської Федерації в російських родинах більше 2 років, тоді потрібно буде щоразу проводити оцінку відповідності принципу найкращих інтересів дитини, чи відповідає її репатріація найкращим інтересам. Це просто жахливо, тому що українську дитину викрали, перепрофілювали, промили її мізки, зробили її росіянином на думку Російської Федерації, а потім ще міжнародне співтовариство буде говорити: ну дивіться, повертати в Україну вже більше не відповідає інтересам. Тому вже сьогодні ми маємо продемонструвати, що ми маємо ідею, як повертати цих дітей. Наразі існують тільки так звані ad-hoc механізми. Вони імплементуються завдяки спільній роботі що держави, що неурядових організацій. Тобто кожного разу батьки або інші законні представники повинні їхати на територію Російської Федерації або в Крим, забирати дітей і проходити знущання з боку російських службовців. Це багатогодинні, подекуди 12-13 годин допитів від ФСБ, це проходження детектора брехні, це постійні погрози або навпаки маніпуляції з тим, щоб залишитися на території Російської Федерації, покупка батьків або їхніх дітей і так далі. Тобто це не надто ефективний механізм і це точно не той механізм, який дозволить повернути скоро всіх дітей. Тому ми говоримо про необхідність міжнародного єдиного правового механізму шляхом ухвалення спеціальної резолюції Генеральної асамблеї ООН, на основі якої будуть підписані договори між Україною та третьою стороною та між третьою стороною Російською Федерацією. В цих договорах третя сторона буде виступати як посередником, так і гарантом виконання зобов'язань Російської Федерації щодо репатріації даних дітей, щоб часом ненароком Російська Федерація не приховала частину дітей на власній території, змінивши їм персональні дані, віддавши їх не під так звану опіку, а під усиновлення тощо. Тобто ми потребуємо міжнародного співтовариства.
Дякуємо. Дякуємо вам, пані Катерино. Наразі мусимо прощатися. Катерина Рашевська, юристка громадської організації «Регіональний центр прав людини», членкиня Міжвідомчої комісії з питань гуманітарного права.